Ми зараз, зараз заходимо в цю локацію. Вона, вона, ну, це поліцейську. Ба- Дивимо, відкриваємо усі папки. Ну, це відео, як зр- тут зробити одну штуку. Я її зараз покажу вам. Як її заповнити. Я, зр- я сама це зна... перевірила, бо це правда. Беремо підсказку, розкладуємо далі. І всі маємо забрати такі. Це будуть наші підсказки. Ну, я вже це говорила. Ось третя. У картинок має бути чотири, тому перевіряйте. Ну, картинки нам не надо, це просто будуть підсказки, що ми знали. Ну, про, про яких це говорять. Забираємо їх, ну, із цього боксу. Перевіряємо ось ще одне, бо я не забуваємо отакі, нам треба штрафи ще не виписати. Забираємо ось оцю штуку та оцю штуку. Виходимо. Зах- Тепер ми маємо зай- зайти на. Ой, не туди. Зайти у домик на дереві. Заходимо. І в самий низ йдемо. І усе є картина. Її украв барсук. А якщо ти хочеш відкрити оцей од- оцей ем, оцей пень, тобі треба нажати, н- нажати на от на спершу на рожевий, потім на синій і потім на жовтий. Ви відкриєте кофею. Ну, це сьогодні секретик. Але це нам понадобиться для іншого. Ця, ця картина не треба, що, щоб отримати першу, першу ну, цю детальку. Ми заходимо, бачимо ї- оцю ба- бабушку, як, як на фото. Даємо фото, і в її руці появляється одна лупа. І ми маємо її ставити.
Зараз я її вставлю. Интересно, що нам випаде з цього бокса? М, А далі я там. Я думаю, що це, ну, що дівчинка занадто с- гучно слухає музику. І ми їй штраф маємо виписати. Заходимо на локацію, одну локацію. Ось оцю. Заходимо тепер на неї. І заходимо в самий ось, ось сюди. Бачите, вона слухає занадто громку музику. Беремо штраф, будь-який штраф друкуємо, який хочеш. Даєш їй, вона, підні- і вона потім віддає отакий ключик. А він нам надо для оцього, для оцього. Все поклала? І бачите, і тепер ми маємо йти до, в- до такого там, де, е, де є оцей. Ну, це є. Ну, такий котик, бачите, я була. Заходимо в нього. І бачите, тут в самому кінці має бути один мальчик. Ось він. Він тут зараз. А, интересно, це я думаю, що це не понадобиться нам. Він дуже він сме, усе сміте, і тому ми штраф маємо йому, йому виписати. Ось, о, дали сміття. І саме останнє, я знаю, що куди йти. Ми виход- виходимо, заходимо в аеропорт. Заходимо в аеропорт і нажимаємо на оце. Чи, чи? Да, воно має бути. Ось ми спускаємося вниз. Метро. І нам має бути десь о, цей котик. Ось він плаче. Ось він. Ми б- зараз беремо і беремо його. І зараз ми получимо останній оцей. Тільки воно не зразу воно дає. Треба спершу дещо зробити, декілька разів це зробити. І дівчинці дати. Заходимо на опять поліцейський участок. І маємо ми якось дати оцій тьоті про котика свого. Якщо, с- яка, якщо вам. О, вона знайшла, іноді сразу делается, іноді ні.
Ну і все. Зараз відкриваємо. І появляється отакі. Я ж це, ну, я це відкривала, того в мене вже це є все. Ну, всім пока. Підписуйтесь на мене і ставте лайки. У мене ще багато буде відео.